Сьогодні вихідний. Ми з Нікіткою направляємося до аквапарку. Підемо трошки побрьохаємося. А то зранку був дощ, така погана погода була, ніяк було вийти. Вже трошечки зійшов дощик. Хотіла вам показати ось цей будинок. Так він мені подобається. Такий гарний колір. Ми в цьому районі тут живемо, але не в цьому будиночку. Так мені він подобається. Дуже такий сучасний. Що нам, як завжди, вдома скучно, нудно. Нікіту треба вигулювати.
Конечно, а то я дома сижу, в телефон заліпаю, а мене треба кудись повести, щоб я побігав хоча б щось.
Бо він нам скоро всі дивани поламає, скаче, прига, ужас один. Треба енергію його кудись дівати. <laughs> Так що підемо покупаємося, вибряхаємося, Нікітка вибігається. Потім у нас ще малювання є. Ми ходимо до вчителя по малюванню, да, Нікітка?
Так. У мене малювання, я піду трошки помалюю.
Дуже гарний вчитель. Ми трішки пізніше, може, покажемо Нікіткині роботи. Помагає йому ще вчитель, сам, звісно, все не малює, але вже дуже гарно малює фарбами. Гарні такі картини.
Ага.
Йому дуже подобається. Вчитель українець, до речі. Кому, дівчата, потрібно, хто з Пардубиць і хто хоче дітей відвести на якесь творчество, на якісь, то пишіть, я вам скину контакти.
Кстати, фотки ще з картинами можна ще трошки знайти в телеграмі у мами.
Ага. Не в Телеграмі, в Фейсбуці <laughs> или в Інстаграмі, якщо підписуєтесь. Там наші фоточки є. Ну, а ми йдемо. І тут теж, до речі, ось це будівля поліції. Це таке жовте, жовта велика будівля. Це поліція тут знаходиться. Також мені подобається ось цей район в місті Пардубиці, хто не знає. Пардубіце. Тут нові будинки побудовані, ось такі комплекси гарні. І якраз тут, бачите, через дорогу от продовження поліцейського участка.
А ще там є магазин, називається Біла.
Біла. Так, біля нас. Але, на жаль, я дивилася тут, скільки коштує квартира, щоб зняти, дуже дорого. Якщо є якісь питання по Чехії, щось не зрозуміло, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам відповім.